Мало існує болю, який ранить так глибоко, як відчуття знецінення від того, кому ти віддала свою життєву енергію. Це невидима рана, що відкривається в душі, коли ти дивишся в очі іншої істоти і більше не бачиш того відсвіту любові, що колись світився там. Натомість зустрічаєш байдужість, холодну відстороненість, а іноді навіть гостре звинувачення. Кожна спроба наблизитися перетворюється на виснажливу внутрішню боротьбу. Кожна зустріч стає мовчазним змаганням за визнання, яке чомусь постійно уникає тебе. Як може той, кого ти плекала всім своїм серцем, настільки забути про те, що колись отримав? Це питання палить глибини психіки, змушуючи відчувати себе чужою у власній історії. Твій біль справжній, він реальний і заслуговує на визнання. Тобі не потрібно його ховати чи виправдовувати. У цій складній емоційній ситуації ми відкриємо низку глибоких істин, що допоможуть тобі повернути свою внутрішню опору, не втрачаючи гідності. Перша і, мабуть, найважливіша істина полягає в розумінні того, що це знецінення рідко є прямим відображенням твого життєвого шляху чи зусиль. Часто це потужний психологічний механізм, який глибинна психологія описує як проекцію. Людська психіка несвідомо переносить свої власні нерозв'язані внутрішні конфлікти та недоліки на інших, особливо на тих, хто є найближчим і, парадоксально, найбезпечнішим. Та інша душа, яка здається невдячною, можливо, бореться з власними внутрішніми битвами, які не мають до твоїх минулих дій жодного стосунку. Якщо вона емоційно ще не досягла повної зрілості, може бути значно простіше звинувачувати зовнішнє джерело, тебе, у своїх розчаруваннях, аніж стикатися з власними слабкостями та обмеженнями. Це витіснена робота, що належить до тіні несвідомої частини особистості, яку ми вперто не хочемо приймати. У цьому акті інтимного відторгнення ти стаєш безпечною мішенню, оскільки твоя віддана любов сприймається як незламна, як константа, що витримає будь-який натиск. Твоя безумовна любов, парадоксально, може перетворитися на звалище, куди інші скидають свої власні неопрацьовані емоційні відходи. Уяви, що ти дивишся не в дзеркало істини, а в криве дзеркало психіки. Образ, який відбивається, показує не твою правду, а спотворення, викривлене власними неопрацьованими емоціями іншого, а не реальною суттю того, ким ти була чи є. Особливо джерела турботи та любові часто стають екранами для проекції глибоко прихованих емоцій.
Ти стаєш козлом відпущення для почуттів, які той інший не може зрозуміти чи опрацювати самостійно. Важливо усвідомити, що ця проекція більше говорить про внутрішній хаос іншої людини, ніж про твою історію як джерела життєвої підтримки. Спонукання автоматично брати на себе провину є небезпечним, майже інстинктивним рефлексом. Багато хто робить це, оскільки вірить, що цим може врятувати стосунки або повернути втрачене тепло. Але цей механізм лише посилює нездорову модель взаємодії і навантажує твоє власне психічне здоров'я до критичної межі. Ми всі носимо персону, маску, яку показуємо світові. Іноді ця маска стає настільки важкою і щільною, що ми забуваємо, хто прихований під нею. Коли ти постійно береш на себе провину за речі, що об'єктивно поза твоїм контролем, ти носиш маску хибної, надмірної відповідальності. Ця маска може стати другою натурою, настільки глибоко вкоріненою, що без неї ти відчуваєш себе оголеною та вразливою. Але за цією маскою чекає твоє справжнє я, самість, яка не відповідає за психічні проекції інших. Чи замислювалася ти, чому так охоче приймаєш на себе провину? Часто це тому, що почуття провини здається більш знайомим і керованим, ніж всепоглинаюча безпорадність. Друга фундаментальна істина полягає в тому, щоб свідомо відпустити очікування миттєвого визнання. Людські істоти, які емоційно ще не дозріли, взагалі не можуть осягнути глибину твоєї любові, самопожертви чи складність пройденого тобою шляху. Це ніби очікувати від когось вдячності за щось, що він ще не може зрозуміти через брак життєвого досвіду. Процес індивідуації – це довічна подорож до самопізнання, до цілісності. Деякі душі починають цю подорож пізніше за інших. Той, хто віддаляється, можливо, ще перебуває у фазі, коли бачить світ переважно крізь призму власних егоїстичних потреб. Подумай про дерево, яке ще не почало плодоносити. Ти не можеш змусити його цвісти передчасно. Справжня психічна зрілість приходить у своєму власному неповторному ритмі, а іноді, як це не болісно, може взагалі не прийти. Це боляче приймати, але це є правда людського зростання. Іноді відсутність вдячності – це не злоба, не злий умисел, а саме емоційна незрілість. Подібно до того, як мала дитина ще не може осягнути, чому дощ необхідний для росту квітів, зрілий індивід може ще не осягати, що насправді означали твої жертви для його становлення. Коли ти постійно чекаєш на вдячність, яка не приходить, Ти виснажуєш себе емоційно, витрачаєш свій внутрішній ресурс. Ти даєш іншому владу над своїм благополуччям і робиш себе залежною від його визнання, від його реакції. Це порочне коло, яке породжує лише глибоку фрустрацію та гіркоту. Існує давня мудрість: не очікуй нічого, і ти ніколи не будеш розчарована. Це не означає стати безчутливою, а навпаки, відокремити свої очікування від дій інших і натомість спиратися на власну непохитну внутрішню цілісність. Справжня емоційна зрілість полягає в тому, щоб давати з внутрішньої повноти, а не з гострої потреби у зовнішньому підтвердженні. Найглибша форма вдячності, яку ти можеш отримати, це усвідомлення того, що ти віддала все, що могла, незалежно від того, чи це визнається чи ні. Третя рекомендація особливо складна – перервати цикл емоційної компенсації. Коли любов здається невзаємною, багато хто інстинктивно намагається купити відсутню прихильність ще більшою щедрістю, подарунками чи нескінченною допомогою, але ця стратегія не працює. Більше того, вона загострює проблему. Це те, що можна назвати синдромом помічника, несвідомою потребою бути незамінним, яка парадоксально стає формою емоційного контролю. Відчайдушне серце думає: якщо я даватиму достатньо, він буде змушений мене любити. Уяви, що ти намагаєшся наповнити відро з дірками. Неважливо, скільки води ти виливаєш, вона все одно витікає. Так відбувається з тим, хто емоційно не готовий приймати та цінувати твою любов у її початковій чистій формі. Ця безкінечна спроба компенсації може стати своєрідною емоційною залежністю. Ти даєш дедалі більше, сподіваєшся дедалі більше, і щоразу, коли бажана реакція не приходить, ти посилюєш свої зусилля. Це порочне коло, яке виснажує тебе і заколисує іншого в пасивності та очікуванні. Ця динаміка навчає іншого, що стосунки можуть функціонувати односторонньо. Він вчиться брати, не даючи нічого натомість, оскільки ти несвідомо навчаєш його, що це прийнятно. Щоразу, коли ти переступаєш власну межу, щоб купити любов, ти підсилюєш цю нездорову структуру. Припинення цього циклу вимагає мужності, але це акт глибокої емоційної самоповаги. Ти цим кажеш: моя любов має гідність і заслуговує поваги. Це не жорстокість перервати це коло. Це необхідний крок до здоровішої динаміки стосунків. У тиші між даванням і взяттям часто приховується істина про стосунки. Коли ти перестанеш компенсувати, стане видно, що насправді є, а що було лише ілюзією твоєї безперервної жертовності.
Четверта істина веде нас до життєвої важливості чітких меж. Межі – це не стіни, які розділяють, а мости, які створюють взаємну повагу. Коли ти перестаєш терпіти певну поведінку, ти посилаєш чітке і важливе послання. Моє благополуччя та гідність не підлягають обговоренню. Коли ти продовжуєш задовольняти всі емоційні потреби іншої людини, не очікуючи нічого натомість, ти заважаєш їй взяти на себе власну емоційну відповідальність. Річка без берегів перетворюється на болото. Межі надають стосункам форми та напрямку. Вони захищають не лише тебе, а й іншу людину від наслідків неповажливої поведінки, дозволяючи їй відчути їх. Встановлення меж також означає відмову від ілюзії, що безумовна доступність рівнозначна справжній любові. Справжня любов поважає як власні потреби, так і потреби іншого в здорових структурах. Чітке «ні» неповажливій поведінці – це форма любові. Ти цим показуєш, що віриш у здатність іншої людини поводитися краще, а не просто потураєш її слабкостям. Межі – це мова любові для людей, які ще не навчилися слухати з емпатією. Встановлення цих меж вимагає значної внутрішньої сили, але вони є життєво важливими для твого психічного здоров'я та збереження самості. Ти навчаєш своєю поведінкою, а не лише словами, що прийнятно, а що ні. Кожна межа, яку ти встановлюєш, це акт самолюбові і водночас подарунок іншій людині, що спонукає її до емоційного зростання. П'ята рекомендація може тебе спочатку здивувати, але вона необхідна. Звільнися від ідентичності виключно як джерела турботи та повернися до себе як до цілісної жінки. Ти більше, ніж сума своїх минулих ролей. Ти складна людина з власними мріями, потребами та унікальною історією. Коли роль давача стає твоєю єдиною ідентичністю, ти втрачаєш важливі частини своєї особистості, відмовляєшся від своєї багатогранності. Ця однобічність шкодить не тільки тобі, а й стосункам, оскільки створює дисбаланс. Подумай про призму, яка розкладає біле світло на всі кольори веселки. Ти, як це світло, багатогранна та багата на відтінки. Роль давача – лише один з цих кольорів, хоча він може світити дуже яскраво. Ми говоримо про необхідність пробудження інших аспектів душі – аніми та анімуса. Художниця, мрійниця, мандрівниця, мислителька, дослідниця.
Ці частини твоєї душі чекають на пробудження. Коли ти визначаєш себе лише через одну роль, ти несвідомо робиш іншу людину відповідальною за все своє щастя і відчуття сенсу. Це величезний тягар, що викликає почуття провини та опір. Відкриваючи та плекаючи інші свої грані, ти показуєш іншій людині щось цінне. Повноцінне життя живиться з багатьох джерел, а не з одного. Ти стаєш прикладом емоційної незалежності та особистого зростання. Хто ти була до того, як стала тим, хто дає? Ця жінка не зникла. Вона чекає на те, щоб її знову відкрили, а її мрії, пристрасті та радощі ще тут, заховані під шарами відповідальності та турбот. Шоста істина стосується звільнення від примусу постійно догоджати. Покірна прихильність часто є лише прихованою образою, що чекає свого часу. Коли ти гнешся і прикидаєшся, щоб когось втримати в доброму гуморі, ти втрачаєш свою автентичність і несвідомо накопичуєш обурення. Любов, яка принижує себе, щоб залишитися, більше не є справжньою любов'ю. Вона стає транзакцією, де ти обмінюєш свою гідність на сумнівну, нестійку близькість. Цей тип стосунків ні здоровий, ні стійкий. Уяви, що ти граєш виставу, де завжди виконуєш роль ідеальної, поступливої істоти. Через деякий час ти забуваєш, хто ти насправді за цією маскою. Публіка може аплодувати, але ти відчуваєш порожнечу всередині. Коли ти так чіпляєшся за роль завжди доступної, завжди розуміючої, ти втрачаєш контакт зі своєю автентичною природою. Часто намагання компенсувати минулі промахи через надмірну поступливість у теперішньому. Але минуле не можна виправити самозреченням. Коли ти мовчиш, поки з тобою поводяться неповажливо, ти нормалізуєш таку поведінку. Твоє мовчання, на жаль, інтерпретується як згода, і нездорова модель лише посилюється. Автентичність – це подарунок, який ти робиш собі та іншим. Коли ти перестаєш грати роль, ти даєш іншим дозвіл також бути справжніми. Сьома рекомендація веде нас до зміцнення твоєї самоповаги поза роллю годувальника. Твоя ідентичність та цінність не повинні залежати виключно від того, як з тобою поводяться інші. Свідомо розвивай інші сфери свого життя. Можливо, є мрії, які ти відклала, дружба, якою знехтувала, або духовні практики, які можуть дати тобі внутрішню силу. Твоя душа потребує різноманітної поживи, щоб залишатися цілісною та здоровою. Подумай про сад, який має лише один вид рослин. Він може бути красивим, але він вразливий.
Сад з різноманітними рослинами стійкіший і багатший. Так само і з твоїм внутрішнім життям. Є глибоке задоволення у відкритті того, що в тебе є здібності та інтереси, які не мають нічого спільного з твоєю основною роллю. Ці відкриття живлять ту частину твоєї душі, яка, можливо, занадто довго голодувала. Коли твоя самоповага залежить виключно від визнання інших, ти перебуваєш в емоційній залежності. Це хиткий фундамент для твого благополуччя і робить тебе вразливою до маніпуляцій та емоційного шантажу. Чим більше ти живиш себе зсередини, тим менше залежиш від зовнішнього підтвердження. Ти починаєш давати з повноти, а не з нестачі, що змінює всю динаміку твоїх стосунків. Є щось визвольне у відкритті того, що твоя цінність не залежить від того, чи її визнають інші. Вона просто існує, як сонце світить, навіть коли хмари його закривають. Восьма істина стосується емоційного шантажу та того, як йому протистояти. Почуття провини – потужний інструмент маніпуляції, особливо в інтимних стосунках. Коли інша людина бере на себе роль морального судді і засуджує тебе за минулі помилки, ти опиняєшся в токсичній динаміці. Важливо розрізняти невротичну та справжню провину. Справжня провина виникає через реальні провини і може мотивувати до спокути. Невротична провина, навпаки, часто нав'язується ззовні і служить для здійснення влади та контролю. Уяви, що несеш рюкзак, повний каміння. Кожен камінь представляє провину, яку на тебе поклали. Деякі справді належать тобі, інші були таємно підкладені. Час відкрити рюкзак і перевірити, яке каміння справді твоє. Зробити це розрізнення вимагає великої мужності та чесності з собою. Це означає визнати, де ти справді помилилася, не беручи відповідальності за речі, що були поза твоїм контролем, або за емоційну реакцію іншого. Справжня любов не виставляє рахунків, вона не постійно нагадує про минулі послуги чи загрожує позбавленням любові. Коли інша людина намагається контролювати тебе через звинувачення, це ознака емоційної незрілості, а не доказ твоєї неспроможності. Тобі не потрібно нести тягар, який походить не з твоїх справжніх дій, а з проекцій та неопрацьованих емоцій інших. Зробити це розрізнення є актом психічного визволення. Іноді найсміливішим вчинком, який ти можеш зробити, є сказати: Ця провина не моя, я повертаю її. Дев'ята рекомендація, можливо, найскладніша. Іноді самоповага вимагає, щоби ти з любовною твердістю дистанціювалася. Не всі стосунки здорові, навіть якщо вони пов'язані глибокими емоційними чи кровними узами. Потрібна мужність, щоб розпізнати, коли стосунки більше шкодять, ніж допомагають. Дистанціюватися не означає відмовлятися від любові. Це означає серйозно ставитися до любові до себе і захищати себе від подальшої емоційної шкоди. Іноді просторова чи емоційна дистанція – єдиний спосіб зберегти можливість майбутнього зцілення. Подумай про пораненого птаха, якому потрібен час для зцілення. Він сховається в безпечне гніздо не через капітуляцію, а через мудрість, що наказує створити простір для відновлення. Необхідне відокремлення є частиною процесу індивідуації. Іноді ми повинні відірватися від токсичної динаміки, щоб стати тими, ким ми справді є. Цей тип самоствердження також є формою виховання. Ти показуєш своєю поведінкою, що люди повинні нести наслідки за свої дії. Ти навчаєш, що стосунки мають базуватися на взаємності та повазі. Крок назад не є постійним, а створює простір для рефлексії та можливого зростання. Іноді люди повинні відчути відсутність того, що вони сприймали як належне, щоб усвідомити його цінність. Дистанція не завжди холодність, іноді це найтепліша форма любові, яку ти можеш запропонувати, бо вона створює простір для зростання обох сторін. Десята і заключна рекомендація, водночас найважливіша – ніколи не втрачай своєї внутрішньої гідності. Ти робила те, що могла, з ресурсами та знаннями, які були в твоєму розпорядженні. Той факт, що результати не відповідають твоїм сподіванням, не применшує цінності твоїх зусиль. Біль не повинен перетворюватися на гіркоту. Філософи говорять про алхімію душі, трансформацію страждання в мудрість. Цей процес – найцінніше золото, яке можна видобути з глибин людського досвіду. Уяви себе ковалем, який перетворює сирий метал на дорогоцінні твори мистецтва. Вогонь горна гарячий і болісний, але він необхідний для трансформації. Твій біль може стати вогнем, який викує тебе в мудрішу, сильнішу версію себе. У давніх традиціях, які так захоплювали Юнга, говориться про нігредо – чорноту, темряву, що передує трансформації. Твоя темна ніч душі – це не кінець твоєї історії, а початок глибшого перетворення.
Твій досвід як джерела любові, як радісний, так і болісний, зробив тебе жінкою, якою ти є сьогодні. Ця подорож дала тобі силу, співчуття та глибоке знання людського серця. Це скарби, які ніхто не може в тебе забрати. Залишатися мовчазно гідною перед обличчям знецінення – акт найвищої психічної зрілості. Ти цим демонструєш форму любові, яка безумовна і не залежить від відповіді іншого. Є тиха сила в тому, щоб не вдаряти у відповідь, коли тебе ранять. Ця сила походить не зі слабкості, а з глибокого переконання, що твоя цінність не залежить від визнання інших. Гідність – це внутрішнє світло, яке світить навіть у темряві. Його можна приглушити, але ніколи повністю погасити, поки ти його плекаєш. Не кожну рану можна зцілити, але кожен біль можна зрозуміти та інтегрувати. Те, що ти робиш зі своїм розчаруванням, визначає твою душу сильніше, ніж те, що це розчарування спричинило. У цьому усвідомленні міститься визвольна сила. Подорож через знецінення болісна, але вона також може привести до глибшого самопізнання. Ти вчишся розрізняти справжню любов та емоційну залежність. Ти відкриваєш у собі сили, про існування яких не здогадувалася. Іноді найбільша сила проявляється не в боротьбі, а у відпусканні, не в утриманні, а в довірі до того, що ти цілісна навіть без визнання інших. Це усвідомлення приходить не за одну ніч. Воно росте повільно, як ніжний паросток, що пробивається крізь тверду землю, але коли воно вкорінюється, стає джерелом непохитної внутрішньої сили. Справжня зрілість полягає не в тому, щоб врятувати стосунки за будь-яку ціну, а в тому, щоб не втратити себе в цьому процесі. Ти можеш тримати двері свого серця відкритими, не жертвуючи своєю гідністю перед цими дверима. Усвідомлення, які ти винесеш з цього важкого часу, зроблять тебе мудрішою, співчутливішою та сильнішою. Ця внутрішня трансформація – подарунок, народжений з болю, який належатиме тобі до кінця життя. Можливо, настав час звільнитися від виключної ролі того, хто дає, і навчитися також приймати не від інших, а від самого життя. Є глибока мудрість у розумінні того, що деякі стосунки мають сезони. Зима – це не кінець саду, а час спокою та підготовки до нової весни, яка може прийти, а може і ні. Не забувай, що ти частина більшого цілого. Твоя історія переплетена з історіями незліченних інших, які пережили схожі боротьби. Ти несеш у собі мудрість поколінь. У тиші між словами часто міститься більше правди, ніж у тисячі пояснень.
У спокої між спробами бути коханою ти можеш знайти любов до себе, яка завжди була поруч, але залишалася непочутою. Твоя історія ще не написана до кінця. Розділи розчарування та болю реальні, але вони не є завершенням книги. У тебе ще є сторінки для заповнення своєю мудрістю, силою та віднайденою радістю життя. Наприкінці цього важкого шляху стоїть людина, яка зрозуміла, що її любов не стає менш цінною через те, що вона невзаємна. Людина, яка усвідомлює, що їй не потрібно ламатися, коли інші випробовують її межі. Людина, яка зберегла свою гідність, навіть коли інші її не розпізнали. Ти і є цією людиною. Ти завжди нею була, навіть коли іноді про це забувала.